Доброго дня! Вітаю вас в двадцятому дні нашого рукодільного адвент-календаря. Кількість днів до Різдва все зменшується, але кількість наших вмінь, видів рукоділля, якими володіють наші майстрині, ще не вичерпаний. І сьогодні я пропоную спробувати ліпити. Почнемо з наліпки. Це найпростіший варіант щось наліпити. Можна зліпити сніговика. Це якщо вам пощастило мати за вікном сніг. У нас снігу нема, тому я пропоную ліпити сніжинки. Замість снігу будемо ліпити сніжинки з тіста. Я вже бачила, що дівчата наші вміють ліпити. Світланка з діточками ліпила. Я не пам'ятаю, або печиво, або прянички. Але перед Різдвом буде дуже доречно виліпити отакі сніжинки. В мене духовки нема, пічки нема. Тому Не вдається мені наліпити сніжинок. І навіть допомога ще одного гнома мені не може стати в нагоді. Але я сподіваюся, що цей гном може підказати мені щось креативне, бо я знаю, що існують скульптори, які працюють з деревом, є скульптори, які працюють з металом. Серед наших дівчат є майстрині, які вміють підкорювати полімерну глину. Можливо, навіть щось зробити за допомогою епоксидної смоли. А я хочу спробувати побути скульптором з шоколаду. Як вам така ідея? Як зазвичай починаються казки? З давніх давен і ще до війни моя подруга сама робила шоколад, так би мовити, крафтовий шоколад. Я не настільки майстерна. Єдине, на що я спромоглась, це розтопити існуючий вже шоколад. Зробила з нього таку м'яку масу, з якої можливо щось виліпити. І ось хочу виліпити такого шоколадного гнома. Наліпила як змогла, а тепер спробуємо його відправити на холод, щоб трошки охолодити. А після цього будемо якось діставати із форми. А поки наш скульптор стине на морозі, ми будемо складати двадцятий день нашого рукодільного адвент-календаря, щоб не гаяти час, щоб у майстрині, якій дістанеться ця чарівна торбинка, теж була можливість спробувати себе у якості скульптора. Або печива, або пряничків, або прикрас на торт, або навіть прикрасу собі для вбрання. А можна навіть наліпити, ну, щось на кшталт галушок у формі гнома. І буде чудово. Двадцятий день готовий. Складаємо.
Вже не хоче лізти. Вже знов тіснувата, як у казці про рукавичку. Ну що ж, давайте перевіряти, якою виявилась моя перша скульптура. Спробуємо дістати цю красу з форми, бо страшно. Руки-то гарячі, може розтанути наш гном, як та снігурка. Ну, давай же, відліпляйся, не хочеться ж його ж і зламати. Ну, схожий. Схожий на гнома. Як же його зробити, щоб на нього падало світло, бачите? <laughs> О, тепер мені подобається, як засвічує. І у мене є шоколадний гномик. І може бути у вас. Це з'їмо. А ну так буде видно. Може так? О! Здається, так видно. Що є борода, ніс, ручки, ніжки, капелюх, гном готовий. А їсти ми його будемо завтра, у двадцять перший день нашого рукодільного адвент-календаря. Тому до завтра. Бережіть себе.